В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У Молдові створять нову державну інформаційну систему UAHelp, де вестимуть облік центрів розміщення українських біженців, їхніх постояльців, одержувачів допомоги і молдовських сімей, які приймають у себе біженців. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку Михайло Багас, громадський діяч з Молдови. Михайло, здрастуйте.
Добрий день.
Зацитую Міністерство праці Молдови. Інформаційна система UAHelp дасть змогу відстежувати облік і розподіл грошової підтримки, наданої переміщеним особам, зокрема грошової допомоги, виданої сім'ям, що приймають міжнародні партнери. Які задачі в системи, розкажіть, будь ласка.
Ну, ця система запізнилась на 2 роки, бо 2 роки тому назад, коли був масивний вал біженців, які приїжджали до Молдови, або тимчасове переміщення, був пік до 200 тисяч людей, коли одночасно знаходились в Молдові. Зараз ця цифра дуже зменшилась. Офіційні дані показують, що на сьогоднішній день в Молдові запросили тимчасове сховище десь біля 60 тисяч людей, з яких 37 тисяч проживають в Кишиневі, і ще 20 тисяч в інших регіонах. А ще десь 30 тисяч це люди, які приїжджають, виїжджають, але не мають ніякого офіційного статусу в Молдові. 2 роки тому назад у нас було більш сотні центрів по допомогі і оказання допомоги, то яким людям було потрібно десь жити, щось їсти. Зараз у нас практично, ну, залишилось десь не більше 10 центрів, бо вже і немає сенсу їх відкривати, і немає сенсу їх фінансувати, бо вже нема той хвилі людей, які були на початок війни. Тобто для нас, в мене був свій приватний центр допомоги, і ми тоді просили міністерство відкрити таку базу єдину, бо в нас було дуже багато казусів, коли одна і та сама людина брала машину, їздила по всім центрам допомоги, збирала ту допомогу, і ми не могли знати, чи десь він був, чи брав щось, чи в нас перший раз він приїжджає, бере. І реально було дуже багато казусів, і ми бачили цих людей, які питались навіть заробити на цьому.
Вони брали цю допомогу. Взагалі у нас були казуси, коли в громадян України крали документи, і навіть громадяни Молдови з цими краденими документами ходили по цим центрам, показували їх, нібито вони громадяни України і мають сенс в цій допомозі. А на сьогоднішній день я вам насправді кажу так, як <laughs> я відчуваю це, я не дуже зрозумію, навіщо це потрібно. Ні для нашого государства, ні для України, бо ми і так знаємо, скільки людей на сьогоднішній день проживають, громадянин України проживають в Молдові. І ми знаємо, що на сьогоднішній день вже допомога та, яку нам давала міжнародна ком'юніті, вона зараз дуже зменшилась. То навіть в мене в моїй компанії працюють дві українки з Ніколаївської і з Одеської області. І сьогодні я спілкувався з ними, вони сказали, що навіть та грошова допомога, яка була спочатку, вона вже зараз припинилась. Тобто наші міжнародні партнери вже зупинюють цю допомогу, бо мають на увазі те, що в Молдові вже, якщо ви маєте той тимчасовий статус захисту, то ви вже маєте право і на працю, ви вже маєте право і на медичну допомогу, і так само і діти мають право на ходити в школу або в дитячі садочки. Я думаю, що це більше робиться, можливо, для тих самих міжнародних інститутів, які нам допомагають. Вони ще є, але вже той об'єм допомоги, який вони оказували зараз, раніше, вже сьогодні це дуже така незначительна сума. Зараз більше допомога йде психологічна, допомога в пошуку роботи, допомога акліматизації для дітей, бо в нас 90% шкіл вони в навчання йде на румунській мові. І у нас є курси для українців, які тут влада організує спеціально для того, щоб люди могли інтегруватися, могли знайти роботу, могли якось жити комфортним життям тут в Молдові.
Михайло, чи можна говорити про якісь ліміти державної допомоги? От ви описали систему, як це працює на зараз, і багато держав, не лише Молдова, так націлені на те, аби інтегрувати українців в суспільство, дати роботу, дати освіту дітям, якщо є діти в родині і так далі. Тобто максимально мову знову ж таки вчити. Чи є якийсь ліміт? Тобто от зараз ви назвали, що приблизно 60 тисяч українців перебувають на території Молдови.
Половина з них
Ні, це 60 тисяч, це ті, 60 тисяч це ті, хто запросив тимчасовий захист.
Це офіційно, можна сказати.
Ще 40 тисяч вони практично Да.
Ага, ще плюс 40 тисяч це люди, які неофіційно
Да, і в нас по даним з кордону, в нас в Молдові постійно знаходиться десь від 100 до 120 тисяч громадянин України.
Наскільки це затратно і не знаю, чи це може посприяти бути таким перенаселенням Молдови, так? Наскільки це виснажує фінансову систему Молдови? Що можна говорити про ліміт держави? Він є?
Ви знаєте, насправді наші економісти і політологи кажуть, що Молдова, як би це культурно так сказати, програла на самом деле, бо коли був перший вал українців, вони їхали сюди, не їхали люди без грошей, було дуже багато людей з грошми. Не треба забувати, що Україна більш багатіша, ніж Молдова. В нас тут проросійські політики питались це показати. Дивіться, ви допомагаєте цим людям, вони приїжджають тут на дорогих машинах, вони живуть в дорогих готелях. І насправді сказати, той внесок, який зробили українці, які приїхали в Молдову в бюджет, я не знаю, як його оцінити, бо в нас одразу, ну, щоб ви зрозуміли, одразу ціни на квартири виросли в два рази. В нас готелі подорожали, в нас дуже ціни виросли з-за того, що приїхало дуже багато людей, українців, які мали гроші, які їх тут залишали, які їх тратили, і ще по сьогоднішній день і тратять. Не забувайте, що в нас дуже багато живуть жінок з дітьми, яких чоловіки працюють десь моряками або воєнними. Вони мають зарплати і вони їх тут тратять. Тобто в сравненні ті гроші, які тут залишають українці, і те, що тратить наша влада, то, повірте, українці тут залишають на більш багато грошей. Плюс до цього Молдова отримала дуже багато грошей від міжнародних організацій. І ці гроші, яриш, це кошти, які приходили в Молдову, давайте скажемо, не від того, що Молдова така гарна, да, або в нас тут так все добре. Ці кошти приходили в Молдову із-за того, що Україна веде цю війну. І Молдова, насправді, це може звучати цинічно, але Молдова виграла від цього. І я ніколи, якщо ми подивимося ту допомогу, яка офіційно Молдова оказала Україні, то це капля в морі насправді. Бо там 5 чи 6 вантажівок, які ми відправляли офіційно, як государство, як владу відправляла в Україну, це не такі великі кошти. Але взамін цього Молдова отримала нескончаємий фінансовий поток від міжнародних партнерів.
Я можу вам просто в цифрах сказати, що лише погранична поліція Молдови отримала більш 150 машин, джипів, які вона ніколи не дозволила собі купити. І ці машини нам видавав Європейський Союз саме на підтримку потоку біженців. Наша поліція національна отримала більш 300 автомобілів в допомогу, які би ми так само не купили. І ця вся допомога йшла саме на те, щоб резолвати кризис з біженцями. Тобто Молдова виграла з цієї ситуації, і на сьогоднішній день та 100-тисячна маса людей, да, яка приїхала, українців в Молдову, треба зрозуміти, що тільки за останні 4 роки з Молдови виїхало 200 тисяч громадянин. Тобто ніяк вони не перенаселюють, і Молдова зараз якраз відкрита для тої міграції, щоб люди приїжджали і шукали тут роботу, внедрялись в реальну економіку, бо в нас дуже велика криза робочої сили, і це реальність. Тобто для Молдови ті 100 тисяч людей, українців, які приїхали, це не є проблема. І взагалі, і то, що я вам кажу, що більшість грошей, якщо, я думаю, що 95% тих коштів, які ми потратили на підтримку українців в Молдові, то були гроші людей, там мешканців, громадянин Молдови і міжнародних фінансових інститутів, які підтримували Молдову. І для Молдови це, ну, давайте візьмемо, що тільки за останні 2 роки в Молдові відкрилось понад 40 представництв міжнародних організацій. І кожна ця організація має десятки людей, які тут працюють, вони мають десь жити, вони мають щось їсти. Тобто гроші, які приходять на підтримку біженців в Молдову, вони є дуже весома така допомога і для бюджету Молдови.
Ще про витрати. Перший рік роботи системи UAHelp профінансують партнери з розвитку, а в 2026 році з держбюджету на це виділять 100 тисяч леїв. Чи має молдовський держбюджет такі кошти? І знову ж таки повернемося до своєчасності запровадження такої системи.
Ну, щоб ви зрозуміли, 100 тисяч лей – це 5 тисяч євро. Ну, я думаю, що вважаю, що наша країна має такі кошти. <laughs> Це не така вже велика сума, щоб Молдова обідніла. Я і ще раз вам скажу, що в Молдові дуже багато. От якщо сьогодні піти в молдавський єдиний аеропорт, да, в Кишиневі, який знаходиться, то ви побачите, що 80% від пасажира потока то є громадянини України. Тобто Молдова в цій ситуації дуже виігрує. Більш на то, що я в самому початку сказав, що Молдова програла В цій війні, і це зараз цинічно, да? Бо приїжджало дуже багато людей з України з великими грошми, але в нас законодавство не дозволяло цим людям відкривати тут якісь бізнеси, якісь заводи, бо дуже багато бюрократичних препонів, які ставили по происхоженню цих грошей, і ці люди дивились на ту бюрократію, яка є в Молдові, їхали в Румунію. І є в нас дуже багато казусів, коли люди приїжджали, думали тут відкривати підприємства, бо це не тільки із-за того, що люди тікали від війни. Да? Ви знаєте, ну, саме проблему енергетики в Україні, дуже багато підприємств за цього тіряють. І їм потрібно було знаходити країни, де вони могли розмістити це производство для того, щоб підтримати, і в тому числі підтримати і Україну. І ці люди уїхали з Молдови. Тобто Молдова нічого не потеряла. Повірте мені, і вся та допомога, яка Молдова віддає назад українцям, в рази менша, ніж ті кошти, які українці привезли сюди, і по сьогоднішній день вони тут тратять. Бо Молдова дуже дорога країна. І в нас, як я вам казав, у нас дуже є багато сімей, які тут живуть, жінки з дітьми, чоловіки, яких бо працюють моряками, бо працюють в армії України, бо ще десь, і вони залишають тут дуже багато грошей. Я вам можу сказати, що в середньому одна сім'я українців в Молдові, якщо це мама і двоє дітей, вони в Молдові залишають понад 1000 євро. І це гроші, які практично падають з неба.
Це за місяць чи це взагалі за час перебування?
Це за місяць, повірте мені, бо я вам, як я вам сказав, коли почалась війна, якщо одна двохкімнатна квартира до війни в Молдові зняти її коштувала 300 євро, то зараз та сама квартира буде коштувати 600 євро. І так само і ціни на ці квартири. Якщо в нас до війни квадратний метр коштував десь 1000 євро, то зараз він коштує 2000 євро. Тобто українські гроші підняли молдавську економіку. Да, є трохи в нас такий, в некоторих людей є таке недобрий погляд на це, да, бо понятно, що не всі люди в Молдові такі багаті, можуть собі дозволити купувати або знімати такі квартири, але це є реальність.
Михайло, наостанок, які є виклики з наданням допомоги українцям в Молдові?
Ну, як я вам і сказав на початок, ну, 90% громадянин України допомагали всім. Ну, це насправді у нас тисячі волонтерів на машинах їздили, привозили людей з кордону, відвозили в Румунію на самольоти, тут на поїзда, тобто допомагали, давали безкоштовне жилье.
Те, що можливо і було потрібно для дітей, для дорослих, все це допомагали. Зараз вже, ну, треба це признати, що вже в людей якась пішла така, ну, вже звикли, да, що є війна, і дуже багато людей тут, українців, які проживають, вони вже потихеньку починають шукати якусь роботу, діти ходять в школу, в нас є декілька українських школ, які підтримують і українську мову, да, і українську політику. Тобто люди починають звикати з тої ситуації, яка вона є, але із тих українців, які проживають тут в Молдові, з ким ми не спілкуємося, вони із-за того тут і проживають, бо вони чекають той час, коли настане мир, і вони зможуть повернутися до себе додому в Україну.
Михайло, я вам дуже дякую за інтерв'ю і дякую за всю роботу, яку робите ви, ваша команда і Молдова, звісно, для українців, які виїхали через війну в Молдову. Дуже дякую вам за коментарі. Михайло Багас був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.